У Запоріжжі люди виходили під будівлю ТЦК, зокрема, і вимагали пояснити, де їхній знайомий або співгромадян, не знаю, значить, якого забрали силою представники ТЦК. Поліція оточила будівлю, людей не пропускали, люди просто намагалися з'ясувати. Зокрема, там були і родичі цього чоловіка, де, власне, ця людина перебуває, і звинувачували ТЦК у тому, що цю людину вони просто викрали. Це відео не те, що має турбувати, це відео, яке вимагає роз'яснень, зокрема, в тому числі і від правоохоронної системи. Тому що коли люди вже приходять штурмувати ТЦК, це вже має сигналізувати про те, що ситуація просто виходить з-під контролю. Можливо, я знаю, да, хтось каже, що це знову ж таки підігрування російської пропаганди, значить, хтось каже, що це знову ж таки елемент певної дестабілізації або, можливо, демонізації представників ТЦК, але так чи інакше, тут мають бути роз'яснення. І тут, коли тільки я подумала, все, можливо, значить, точно елемент російської пропаганди не було такого, і взагалі такого в нашій країні не може бути. Виходить пан Костенко, це секретар, да, колега оборонного комітету, і він заявляє наступне, що є випадки, коли людей мобілізують, які мають відстрочку, законну, офіційну відстрочку або бронь, або каже про неналежне, значить, виконання всіх правил проходження медкомісії, коли людей з зором мінус 8, наприклад, мобілізують без проходження медкомісії. Ну, колеги, це ж не я кажу, вибачте, це не російські агенти, пропагандисти, да, це каже представник оборонного комітету, що є такі проблеми. Що є такі проблеми. І тоді люди нас запитують, да, от парламентарії все разом із Кабміном ухвалили нове мобілізаційне законодавство. Але цей схематоз, він чомусь продовжується. Нічого, що я кажу про ці проблеми, знову ж таки, Георгію, піднімаю їх.
Дивіться, ви кажете про приклад з людиною, яка там зір поганий.
Це не я, це Костенко. Вибачте, не треба приписувати.
Ні, ви цитуєте, так?
да, Цитую,
ну, або передаєте зміст. Я маю приклади <laughs> значно ближче, в мене там знайомого, скажімо так, ближче до пенсійного віку, але, правда, він був доброволець, чесно, з проблемами не лише з зором, а з іншими проблемами, там його було там снайпера там записували, ще кудись, тобто він сам казав: "Слухайте, та я там, який я снайпер", ну, таке. Тобто прикладів насправді дуже багато таких негативних. За збігом обставин, а може через те, що це реальна проблема, сьогодні якраз один з активних волонтерів з Запоріжжя, з яким ми так комунікуємо, особисто ще не бачилися, але там у нас маса є спільних знайомих.
Він якраз сьогодні писав, що робиться. Каже, у нас зараз в місті облави там ТЦК в Запоріжжі, да, тобто Запоріжжі, де сьогодні там скільки, сім ракет чи скільки прилетіло, якщо не помиляюсь, сьогодні, так? І він каже, там облави там вже в будинки, він каже, заходять, там, да, тобто людей там вихоплюють і так далі. Тобто, якщо ми говоримо про підігрівання ворогам, то ось такі дії і створюють прекрасне поле для того, щоб хитати Україну зсередини. І я не вірю в те, що всі причетні до таких дій, до таких вказівок, а діють ТЦКшники за чиїмись вказівками. Там є багато, до речі, вже справді людей, які пройшли через бойовий досвід, мають, да, через війну. Деякі з них, маючи, скажімо так, волю, не дуже виконують такі вказівки щодо просто заганяння людей для кількості, розуміючи, тому що вони воювали, і вони розуміють, що з такими, яких можна загнати просто для кількості, вони би самі не хотіли би воювати, і вони не виключають, що вони ще повернуться туди. Але є і ті, які тупо виконують, чи на емоціях, чи до них у мене менше питань, тому що вони просто мусять виконувати, виконавці, так? У мене є питання до тих, які приймають рішення вище. Вони точно розуміють, що це лише на шкоду. Точно. Я не допускаю, що можуть бути там настільки тупі десь там на якихось посадах, які не розуміють, що навіть якщо людина не має якихось там підстав для відстрочки чи не заброньований, але людина каже, от через релігійні чи якісь інші переконання я не готовий, там, да, не хочу воювати, служити. Да? Я готовий щось інше виконувати в межах комплексу заходів з оборони України. А його хапають, кидають туди, створюючи зайві проблеми для армії. Це шкідництво. І це у тому числі створення інфоприводів для країни-агресора.
Да, спасибі.
Це просто диверсія проти нашої країни.
Анна, ну нам же ж Точно не потрібні такі картинки, коли люди вже доведені до такого стану, що вони приходять штурмувати ТЦК і запитувати, а де людина, яку ви щойно схопили, щоб там дружина приходила, де мій чоловік, якого ви щойно забрали.